Усі знають, що автомобілі рухаються за допомогою двигуна, але як саме вони це роблять? Обертальний рух з колінчастого валу двигуна передається на колеса через карданний вал. Коробка передач дає можливість змінювати швидкість обертання коліс. На нижчій передачі потужність автомобіля є більшою і, відповідно, автомобіль має більше прискорення. На вищій авто має більшу швидкість і використовує менше пального, щоправда, прискорюється вже повільніше. Найбільш поширеним типом двигуна, який використовується в автомобілях, є чотиритактний двигун Отто. Принцип його роботи полягає в тому, що вертикальний рух поршнів вгору вниз перетворюється в обертальний рух колінчастого вала. Колінчастий вал запускає рух карданного валу, а потім через ремінь Г Р М і розподільного. Розподільний вал керує роботою клапанів, синхронізоване відкривання і закривання яких забезпечує всмоктування палива і видалення вихлопних газів в певному такті роботи двигуна. У першому такті відбувається всмоктування. Поршень рухається вниз і за рахунок цього тиск у циліндрі знижується. Впускний клапан відкривається, і в циліндр із карбюратора потрапляє суміш палива та повітря. В другому такті впускний та випускний клапани закриті. Поршень під впливом колінчастого вала і противаги починає рухатися вгору і стискає паливно-повітряну суміш. Через стиснення зростає температура суміші. Третій такт називається робочим ходом. У цьому такті свічка запалювання запалює стиснуту гарячу паливно-повітряну суміш, і енергія детонації відштовхує поршень назад. Четвертий такт – такт випуску. Поршень рухається вгору. Випускний клапан відкривається, і продукти горіння виштовхуються назовні. Таким чином, енергія, яка утворилася від згоряння бензину, перетворює лінійний рух поширення у двигуні на обертальний рух колінчастого валу. Важливим показником бензину є октанове число. Бензин з вищим октановим числом можна стиснути сильніше без ризику, що він самостійно загориться. Завдяки більшому стисненню двигун працює ефективніше.